Чи відомо вам, що на нашій планеті існує понад сім тисяч мов, що англійська домінує навіть у цифровому просторі, а мандаринська мова має найбільшу кількість мовців у світі? Мова відіграє надзвичайно важливу роль у житті кожної людини. Без неї дуже важко спілкуватися, майже неможливо зрозуміти культуру та історію, а також знайти потрібну інформацію. Мова супроводжує нас ускрізь з моменту самого нашого народження. Звичайно, вчити мову ми вас не заставляємо, але заохочуємо до цього, наскільки це можливо. Тож ловіть п'ять цікавих фактів про мову, щоб краще зрозуміти навколишній світ. Англійська мова, за різними даними, має найбільший словниковий запас. Англійська мова налічує близько шести сотень тисяч слів і постійно поповнюється. За оцінками, щороку утворюється близько п'яти тисяч чотирьохсот нових слів, з яких приблизно тисяча входить до активного вжитку. Таким чином, кожні дев'яносто вісім хвилин утворюється нове слово. Це означає, що приблизно п'ятнадцять нових слів з'являються щодня. Чи знали ви, що найбільша кількість слів англійською починається з літери S? А найпоширенішою літерою в словах англійської мови є голосна І. Ще цікаво, у письменника Ернеста Вінсента Райта є роман «Гетсбі», що складається з більш ніж п'ятдесяти тисяч слів. У всьому романі немає жодної літери «І». Яка мова найчастіше вивчається у світі? Французька є єдиною мовою разом з англійською, до речі, яку викладають у кожній країні світу, де навчається сто мільйонів студентів і є два мільйони вчителів, двадцять відсотків з яких не є франкомовними. Половина світу білінгвальна. З майже восьми мільярдів людей понад половина розмовляє двома мовами. Вважається, що двомовні люди також мають тенденцію бути двокультурними. А що скажете на це ви?